Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ тридцять четвертий. Брін мало говорила під час подорожі назад до Хертстоуна. Їй потрібно було розібратись та розшифрувати значення всього, про що їй розповіла тінь, бо вона розуміла, що плутанина з часом лише зросте. Супутникам її, звичайно, було цікаво, про що вона говорила з Грімпондом. Тож дівчина розповіла, що зниклий меч Ліа в руках павучих гномів, і що спосіб увійти в Майльморт, не будучи побаченим, це каналізація під Греймарком. Сказавши це, вона попросила усіх утриматись від подальших запитань, допоки вони не повернуться в долину, а потім віддалась переосмисленню всього, що було сказано. Вона зіткнулась із загадкою і перш за все подумала про образ Джаїра у темній кімнаті. Грімпонд створив цей образ через злість та гнів, тож дівчині було важко повірити, що тут є хоч якась правда. Таємнича істота, що наближалась до брата, була ані гномом, ані мортом, а саме ці істоти полювали на Омсфордів. Можливо, Грімпонд лише глузував з неї. Треба було не дивитись. Джаїр зараз в безпеці в Шейді Вейл з батьками та друзями, а видіння – це лише огидна брехня. Але все ж не можна бути повністю у цьому впевненою. Не маючи жодної змоги щось зробити з цим занепокоєнням, дівчина відсунула вбік ці роздуми та звернула думки до інших таємниць, а їх було багато. Минуле і сьогодення були якось пов'язані темною магією. Сила, якою володів володар чорнокнижників у часи Ші Омсфорда, є силою, якою в її часи володіють морти. Але щось ще було в словах Грімпонда, якась загадка, якийсь зв'язок між війнами рас і більш недавніми війнами, яку її батько та ельфи вели проти демонів чарівного світу. Чи це підступний натяк на те, що хоча володар чорнокнижників був знищений магією меча Шаннари, все ж він насправді не зник? Хто зараз керує мортами? Питав Грімпонд. А найгірше – це лукавство над Аланоном. Він протягом усіх років служби чотирьом землям і її народу завжди усе передбачав, але невже цього разу його обманули? Грімпонд сказав, що Аланон бачив лише повернення володаря чорнокнижників, що це лише минуле. А що побачиш ти, шепотіла тінь? Чи відкриті твої очі?
Розчарування вирувало в душі дівчини, але вона швидко взяла його під контроль. Розчарування лише змусить її закрити очі, а потрібно ясно дивитись на усю картину, щоб хоч якось зрозуміти слова тіні. Припустимо, Аланон був справді обманутий, припущення, в яке вже неможливо повірити, але потрібно, щоб розібратись у сказаному. То як його обманули? Досить очевидно, що друїд обманувся у своїй вірі в те, що морти не передбачають їхнього приходу на схід через Волькстаг, або що морти не переслідуватимуть її після того, як вони покинуть Хертстоун. Чи були ці обмани лише шматочками якогось більшого? Що ти бачиш? Чи твої очі відкриті? Слова літали у розумі, попередження якого вона не розуміла. Чи був обман Аланона і її обманом? Брін похитала головою, намагаючись розібратись в плутанині. Треба міркувати логічно, треба припустити, що Аланон був обманутий у аналізі небезпеки, яка загрожувала їм у Майльморті. Можливо, сила мортів більша, ніж він припускав. Можливо, якась частина володаря чорнокнижників пережила знищення. І, можливо, друїд недооцінив силу їхніх ворогів або переоцінив власну. Вона згадала, що про неї сказав Грімпонд. Темне дитя, приречене померти в Майльморті, носій насіння власної загибелі. Звичайно, вона прийде від магії пісні бажання, неадекватного і нестійкого захисту від блукачів. Мортви вже стали жертвами своєї магії, але й вона також, сказав Грімпонд. І коли вона гаряче відповіла, що не така, що не використовує темну магію, тінь лише засміялась. Сказала, що ніхто не може використати магію, бо усіх використовує сама магія. У цьому ключ, казав він. Ось ще одна загадка. Безсумнівно, правда, що магія використовувала людей так само, як люди використовували магію. Вона згадала ситуацію у торговому центрі і те, як Аланон показав, що вона здатна робити з деревами, які тісно були переплетені. Рятівниця й руйнівниця. Вона буде і тим, і іншим, попередила тінь Бремена, а також і Грімпонд. Коглайн прошепотів щось їй на вухо, а потім відтанцював убік. Кімбербо сказала старому поводитись пристойно. Думки на мить покинули її голову. Брін побачила, як старий зникає у лісовій пустелі, сміючись і цвірінькаючи, напівбожевільний. Дівчина глибоко вдихнула прохолодне післяобіднє повітря.
Тіні раннього вечора почали опускатись на землю. Їй не вистачало Аланона. Дивно, що вона сумувала за ним, адже його присутність була малою втіхою дні подорожі. Але між ними все ж був якийсь дивний зв'язок, відчуття розуміння і схожості. А можливо, її магія – це не тільки пісня бажання, а сила друїда? Вона відчула, як на очах з'явились сльози. Вона знову уявила зламану постать, яка згорнулась в залитому сонцем яру, закривавлена і понівечена. А ще той дотик до її чола, самотня змучена постать, просякнута не стільки силою друїдів, скільки провиною друїдів. Аланон сам себе зв'язав клятвою очистити землю, яку друїди забруднили вивільненням темної магії. І ось тепер ця відповідальність перейшла до неї. Прийшов вечір. Маленька група спустилась з Анара в долину Хертстоун. Брін перестала думати про слова Грімпонда і почала думати про те, що треба сказати супутникам і що робити з тим невеликим обсягом знань, які вона отримала. Її власна доля в цьому питанні визначена, але не доля інших, навіть Рони. Якщо вона розповість йому все, що сказав Грімпонд, можливо, вдасться його переконати дозволити їй далі йти самій. Якщо було визначено, що вона повинна піти на смерть, то, можливо, вдасться вберегти горця. Годину по тому вони сиділи біля каміна в маленькому котеджі. Брін, старий, дівчинка і Рона Ліа. Тепло полум'я танцювало на їхніх обличчях. Опустилась ніч, холодна й тиха. Шепіт мирно спав на килимку, гігантське тіло розтягнулось перед вогнем. Невидимий більшу частину дня під час їхньої подорожі і назад, кіт знову з'явився після повернення і одразу ж згорнувся калачиком на своєму улюбленому місці відпочинку. Грімпонд постав переді мною в моєму власному образі, тихо почала Брін. Він узяв моє обличчя і дражнив мене тим, ким, як він сказав, я є. Він часто грає в такі ігри, співчутливо сказала Кімбер. Не переймайся. Сама брехня і обман. Це темна, спотворена істота, прошепотів Коглайн і згорнувся. Замкнений у своєму озері, з часів втрати старого світу, він говорить загадками, які жодна людина не може розгадати. Або жінка.
Дідусь, м'яко промовила Кімбербо. То що він точно сказав? Спитався Рона. Те, що я й переповіла, що меч Ліа в руках павучих гномів, його витягнули з річки, що шлях до Майльморту лежить через каналізацію Греймарка. Він точно про це не збрехав? Запитався Горець. Дівчина повільно похитала головою, думаючи про той темний спосіб, яким можна використати магію пісні бажання. У цьому ні. Коглайн пирхнув. Ну, тоді решта брехня. Я б'юсь об заклад. Брін повернулась до старого. Він сказав, що смерть прийде до мене в Майльморті, що я її не уникну. Запала тиша. Ну, це вже брехня, нарешті пробурмотів Рона. Він також сказав, що тебе теж чекає смерть, Рона. Він сказав, що ми обидва несемо насіння цієї смерті в магії, якою володіємо. Твоє в мечі Ліа, моє в пісні бажання. І ти віриш у ці нісенітниці? Горець похитав головою. Ну, а я ні. Я подбаю про нас обох. Брін сумно усміхнулась. Але що як ці слова не брехня? Що як це правда? Чи повинна я нести твою смерть на своїй совісті, Рона? Ти хочеш померти зі мною? Наполягаєш на цьому? Горець почервонів. Думаю, так. Алланон зробив мене твоїм захисником. Тож як можна покинути тебе зараз і дозволити далі йти самій? Якщо нам судилось померти, Брін, то нехай це буде не на твоїй совісті, а на моїй. У дівчини знову забриніли сльози на очах. Вона насилу проковтнула усі почуття, що вирували всередині. Агов, ну не плач, не плач. Коглайн раптово підвівся та пошкандибав до дівчини. На її подив старий ніжно простягнув руку і витер їй сльози. Це все ігри, сама брехня і напівправда. Тінь пророкує смерть кожному, ніби наділена даром передвіщення. Ти сама подумай, що може знати привид про смерть? Він поплескав Брін по плечу, потім чомусь насупився на Рону, ніби той був у чомусь винен, і пробурмотів щось про клятих дітей. Дідусь, ми повинні їм допомогти, вимовила Кімбер. Коглайн повернувся до дівчини, наїжачившись. Допомогти? А що ми до цього робили, га, онука? Збирали дрова?
Ні, дідусь, але. Але ми не зробили нічого. Скривлені руки почали жестикулювати. Ну і, звичайно, ми допоможемо. Брін та Горець з подивом витріщились на старого. Той пронизливо засміявся, потім дав копняка сплячому Шепоту і змусив вусате обличчя кота смикнутись. Я і ось ця придуркувата тварина допоможемо усім, чим зможемо. Ну не можна ж допускати таких сліз. Не можна допускати, щоб гості блукали по цьому місцю без провідника. Дідусь? Здивовано спробувала запитати Кімбер, але старий відмахнувся. Ми давно не давали прочухана павучим гномам, вірно? Добре б дати їм знати, що ми все ще тут, на випадок, якщо вони подумають, що ми повиздихли. Коротше, вони, скоріш за все, на Тоффер-Річ. Хоча ні, не в цей час року. Скоріш за все, вони спустились на болото. Це їхня земля. Саме туди вони б віднесли меч. Шепіт допоможе нам усе це вистежити. Потім повернемо на схід, обійдемо болото і перейдемо до Воронячого Рогу. День-два, ну десь загалом. Старий повернувся до онуки. Але ти будеш тут, Кімбер. Не можна, щоб ти тинялась по тій місцевості. Блукачі і все інше – це занадто небезпечно. Ти залишишся тут і доглянеш за домом. Кімбер безнадійно похитала головою. Ти все ще вважаєш мене дитиною. Це я повинна за тебе хвилюватись. Га, за мене хвилюватись не потрібно, огризнувся Коглайн. Онука поблажливо усміхнулась. Її обличчя було спокійним. Звичайно, я повинна за тебе хвилюватись. Я ж тебе люблю. Вона повернулась до Брін. А ти повинна дещо зрозуміти. Дідусь не покидає долину без мене. Йому час від часу потрібні мої очі і моя пам'ять. Дідусь, не серця, але ж ти знаєш, що іноді буваєш забудькуватим. Крім того, Шепіт не завжди робить те, що ти йому наказуєш. Він зникне, коли ти найменше цього хочеш. Коглайн насупився. Ну, цей дурний кіт так і робить, правда. Він глянув на Шепота, який сонно кліпнув у відповідь. Марна трата часу його дресирувати. Гаразд, я думаю, нам всім доведеться піти. Але ти, онучко, тримайся подалі від небезпеки. Залиш її мені. Брін і Рона обмінялись поглядами.
Кімбер звернулась до них. Ну ось, вирішено, вирушаємо на світанку. Омсфорд та Горець з недовірою дивились один на одного. Що відбувається? До них доєднались дівчина ледь старша за Брін, напівбожевільний старий і кіт, який зникає. Вони дістануть для них зниклий меч Ліа, відіб'ють його від павучих гномів, а потім проведуть у Греймарк. Там же гноми, блукачі та інші небезпечні істоти. Можливо, навіть такі, що знищили Аланона. А цей дідусь і його онука поводяться так, ніби усе це не має значення. Кімбер, ні, нарешті вимовила Брін, не знаючи, що ще сказати. Тобі не можна з нами? Вона має рацію, кивнув Рона. Ти навіть не уявляєш, з чим нам доведеться зіткнутись. Кімбер Бо подивилась на кожного з них по черзі. Я розумію усе краще, ніж ви думаєте. Я ж казала, це наша земля, наш дім, мій і дідуся. Ми знаємо усі небезпеки і чудово їх розуміємо. Але ви не знаєте про блукачів. Що ви вдвох зробите проти них? Кімбер стояла на своєму. Я не знаю. Буду робити те ж, що і ви, уникати їх. А якщо не вдасться, що тоді? Коглайн вихопив шкіряний мішечок з пояса та простягнув його вперед. Хай скуштують мою магію. Такої вони не їли, про неї вони взагалі нічого не знають. Горець насупився та подивився на подругу, шукаючи допомоги. Це якесь божевілля, пробубнів він. Не поспішайте відкидати магію дідуся, сказала Кімбер, заспокійливо кивнувши. Він прожив тут усе своє життя і пережив безліч небезпек. Він може робити те, чого ви не очікуєте, і стане вам в пригоді, як і Шепіт, і я. Брін похитала головою. Кімбер, мені здається, це погана ідея. Та, розуміюче, кивнула. Ти потім зміниш свою думку. У будь-якому випадку у вас немає вибору. Вам потрібен Шепіт, щоб вистежити меч, і вам потрібен дідусь в якості провідника, а я потрібна вам, щоб об'єднати їх докупи. Брін знову спробувала заперечити, але зупинилась. Про що вони думають? Вони прийшли до Хертстоуна перш за все тому, що їм потрібен був провідник. Є лише один чоловік, що може це зробити, і це Коглайн. Без Коглайна вони тижнями блукатимуть землями Аннара, а це час, якого у них немає. І от він пропонує допомогу, а вони намагаються відмовитись. Дівчина завагалась. Були вагомі причини. Кімбер здавалась їй дівчинкою, чиє серце більше за її силу.
Але факт є факт. Коглайн навряд чи кудись виведе без неї. Чи має право вона ризикувати своєю місією? Ні. Отож, питання вирішене, тихо сказала Кімбер. Брін востаннє подивилась на Рону, який безпорадно продовжував хитати головою. Ну, гаразд. І всупереч розуму посподівалась, що це вірне рішення. Кінець тридцять четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!